Дуже багато я отримую від вас повідомлень на рахунок того, якою ж декоративною косметикою я користуюся, тому сьогодні вирішила я зняти відео та розібрати свою косметичку. Перше, що ми бачимо, це ось такі дві палетки для корекції брів. Користуюсь ними я не часто, переважно вони лежать в мене без діла, так як я є бровістом. Далі ось така пудра кульками, напевно, ви її всі добре знаєте, але не дуже люблю нею користуватися, переважно вона теж лежить без діла, хіба що я роблю якийсь вечірній макіяж, тому нею користуюсь. Далі йде ось такий фіксатор для макіяжу. Я досить давно з ним вже познайомилася, і це був мій перший фіксатор, який я спробувала. І особисто не хочу переходити на якийсь інший, або просто раді цікавості, наприклад, спробувати, бо того, що він дуже класний і мені не хочеться переходити на якийсь інший. Далі йде ось такий тональний крем від Farmasi. В мене тон 02. Він дуже класно маскує недоліки, по ціні дуже доступна, тому всім її раджу. Далі йде ось такий BB-крем від Farmasi 7 в одному, у мене тон 01, і недавно знімала для вас відео, щоб ви побачили результат до та після. Він дуже класно справляється зі своєю функцією, маскує недоліки, ось, тому всім раджу. Далі йде ось така 3D-туш від Farmasi, дуже зручна в неї щіточка. Далі ось такі блиски для губ. Далі йде праймер основа під макіяж від Farmasi. Так, далі йдуть ось такі рум'яна, насправді вони доволі такі бюджетні і насправді вони мені не подобаються. Відтінок трішки камера не передає, але вони не мають такий натуральний відтіночок, тому я їх не дуже люблю, та й при нанесенні вони не дуже зручні, дуже сильно сипляться. Далі ось ця пудра, також вона доволі бюджетна і вона мені зовсім не подобається при нанесенні. Дуже багато сипеться в неї, тому не раджу вам. Далі ось така пудра вже від Farmasi, дуже класна, я її дуже люблю. В мене це тон 01. Ось. Всім-всім раджу, вона легка, невагома, тому сміло рекомендую. Далі ось така губна помада, напевно, ви виробника всі добре знаєте. Так як я не люблю дуже сильно помади, тому вона лежить уже не знаю вже скільки.
Так, далі йдуть пензлики. Ось такі в мене. Ось цей пензлик від Farmasi. Так, і ось цей також. А цей вже куплений давно-давним для нанесення тіней. Хочу сказати, тіні в мене є ось такі, доволі такі бюджетні. Купувала для того, щоб навчитися їх добре розтушовувати, але так руки і не дійшли. Далі йде ще в мене ось такий прозорий блиск для губ від Farmasi з ментолом. Далі звичайний олівчик для очей. І ось такі рум'яна, також від Farmasi, дуже класний, такий натуральний колір. І в мене відтіночок 06.